Це відео оприлюднила Служба безпеки України. Близько 5-ї ранку здетонувала вибухівка під опорами Керченського мосту. Як розповів очільник силового відомства Василь Малюк, вибуховий пристрій заклали завчасно, а потім привели в дію в потрібний момент. Замінували опори заздалегідь агенти СБУ. Для операції використали понад тонну вибухівки в тротиловому еквіваленті.
Бог любить трійцю, а СБУ завжди доводить задумане до кінця і ніколи не повторюється. Раніше ми двічі вразили Кримський міст у 2022 та 2023 роках. Тож сьогодні продовжили цю традицію вже під водою. Жодним незаконним об'єктам РФ немає місця на території нашої держави. Тому Кримський міст – абсолютно законна ціль, особливо зважаючи на те, що ворог використовував його як логістичну артерію для забезпечення своїх військ. Крим – це Україна, і будь-які прояви окупації будуть отримувати нашу жорстку відповідь.
Малюк особисто контролював планування та проведення операції. На реалізацію задуманого пішло кілька місяців. Обійшлося без жертв серед цивільних, акцентували в СБУ. Примітно, що російські пропагандисти про вибух ані чичирк. Лише зранку були короткі повідомлення в телеграм-пабліках, що нібито над мостом збили безпілотник. Але детонація на відео підказує нам, що пропагандисти брешуть. Що з попередніми підривами? Справді, цей феєричний вибух вже третій на рахунку Керченського мосту. Перший удар був 8 жовтня 22-го року. Тоді на мосту підірвали вантажівку. Вдруге переправу атакували в липні 23-го року. Зруйнували два прольоти. Після чого було багато розмов про можливі удари, а надто після отримання Україною далекобійних ракет. Але атак дотепер майже 2 роки не було. Нинішній удар солідний, тож припускають, що після нього стан незаконної споруди аварійний. А як вам нова спецоперація від Малюка? І як думаєте, яка ціль наступна? Пишіть свої варіанти нам в коментарях.